Е, Ви повинні це побачити. Я не знаю, що це взагалі. Що це за напій? Чай. Чай, лимонад, вітаміни. Е, Назва тільки що переклала е, "Рідка смерть". А ну зараз хвилинку. Е, Смерть мілі... мільярдера. А ну зараз почекайте, зараз я перевірю ще раз. Рідка смерть, мертвий мільйонер, мільярдер. Чуєте? <laughs> Боже. І це у відділі, е, я так зрозуміла, типа аля здорової їжі. Ну, т- ну, черепушка, оце черепа, то це така справа, бо е, я вам ніяк не підготую інформацію, бо і самі цікаво. Е, з Мексикою там пов'язано, по-перше, м, там культура певна. От, а, ну, коротше, да. Таку надпись треба робити на алкогольних, якихось там шкідливих, бо це ж безалкогольний, правильно, це ж. Ну, коротше, в мене зараз бажання його навіть взяти спробувати, але якось така назва, якось, знаєте, ну таке собі, не сильно хочеться. І тут їх раз, два, три, чотири види. По три долари. <laughs> Кошмар.